Сьогодні, друзі, тридцяте липня, У К Г вкотре надало нам транспорт, маніту, тракторів для вивозки оцих корчів, друзі, біля кладовища. І всередині кладовища, і по кругу. Дякуємо, Віктор Коркач, мер В'ячеслав Володимирович. Все на пульсі, розпитує завжди, що треба, ніколи не відмовляють. Дякуємо їм і всім, хто працює, друзі. Насобиралися також сміття з кладовища і біля кладовища. І ми зразу його і вивеземо, друзі. І в самому кладовищі дві купи. Але дощик трошки йде. Я думаю, ми його сьогодні то зачистимо. Вивозимо і трошки сплануємо. І буде у нас тут вже порядок. Підрівняємо. І вже одна сторона у нас, друзі, зачищена. Переїдемо на другу сторону. Заберемо і біля бані, біля кладовища. І потім можна буде виносити сюди сміття також. І на цій стороні, друзі, прибираємо сміття, підтримуємо порядок, чистоту і вивозимо те, що у нас накопилося. Чудово виходить. Хлопці працюють і все, все правильно. Оця, друзі, територія на кладовищі розчищена від пеньків. Сюди заїзд. І воно наші трактори грузять корчі. От вам і заїзди. Заїжджають посередині кладовища і вивозимо оце ці купи, друзі. Оці купи всередині кладовища. І потім вирівняємо площу і буде у нас тут порядок. Грузимо і вивозимо. Трошки позабираємо невелике корчовиння, але воно не нужне й тут. Вивозимо і вивозимо і цю купу, і буде порядок тоді у нас.
І в нас це виходить, друзі. Получається, вивеземо усе, зачистимо і загладимо. Дякуємо усім, усім, друзі, хто допомагав і допомагає нам. Ніхто, друзі, нам не вірив, що на кладовищі може працювати така техніка і що ми наведемо порядок. Але ще є що робити. І це нам під силу. Разом в громаді це все під силу, друзі. Працюємо. Працюємо. От вам центр, друзі, кладовища. Знов зачистили здорову площу. Те, що було, зробили, підчистили край і центр проїзної, щоб був проїзд на кладовищі. Дякуємо. Хлопці попрацювали добре. І всі, хто допомагає нам. Удачі, вітання всім.